Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я хочу вам розповісти, як зробити ВНЖ в Чорногорії по нерухомості, а саме головне, як правильно продати нерухомість в іншій країні для того, щоб була можливість купити тут. Прийшло таке запитання, тому і відповідаю. Якщо у вас в будь-якій країні є інший будинок чи квартира, коли ви продаєте, ви повинні озвучити повну суму, вписати в контракті. Обов'язково. І обов'язково покласти ці гроші у банк, щоб офіційний документ у вас свідчив про те, що у вас ця сума від цієї операції чи будь-якої іншої. Якщо, наприклад, країна, в якій ви продали свою нерухомість, має національну валюту не євро, то обов'язково ви маєте обміняти в євро, але у банку. Ні в якому разі не просто десь в обмінниках, тому що це не буде вважатись правильним і ви не зможете задекларувати цю суму. Обов'язково в банку, де у вас лежить ця сума. Так, це, можливо, буде не так вигідно, як в обмінниках, але зате це буде офіційно і правильно. Ця інформація, повірте, коштує гроші. Я вам даю її безкоштовно. Прошу лише поставити вподобайку, підписатись на канал і, звичайно, написати коментар, якщо вам це знадобилось. Далі ви берете всю суму, 100 тисяч, 200, скільки ви хочете, і просто декларуйте на будь-якому кордоні, тому що у вас є всі офіційні документи. Буває, наприклад, в Сербії було так. Людина їхала, 50 тисяч євро вона везла. І вони кажуть, дивіться, вам можна без декларації везти до 10 тисяч. Це у всіх країнах так. А тому пишіть 40. Вона каже, ні, мені потрібно 50. Ні, пишіть 40. Вона змушена була написати 40, але вона просто цю декларацію не показала. Вона показала через декларацію, де вона брала на іншому кордоні. Чому це так важливо? Ви скажете, у мене купа друзів, Юля, мені привезуть будь-яку суму, потихеньку будуть звозити, мені це все не потрібно. Тому що в 2024 році вийшов закон у Чорногорії. Мають право продавати квартири лише через банк. А Чорногорський банк не візьме у вас гроші, якщо ви не покажете документи, де ви взяли ці гроші. Заборонено. І тому краще так зробити. Якщо, наприклад, вторинне житло, так, можуть взяти 50% налом, а 50% все одно через банк. Є деякі варіанти, де можуть взяти просто, да, грошима чи не через банк. Ну, це потрібно буде шукати, це дуже мало таких випадків, але є. Якщо, наприклад, ви приїхали в країну і зробили захист українця, супер, тоді ви можете відкрити безкоштовно рахунок у Зіраат-банку або за 50 євро рахунок у РСТ-банку, поки діє захист. Якщо, наприклад, в 2025 році він діє до березня, Не продовжиться захист, у вас не буде цієї опції. Тому я знаю, багато українців зараз відкривають рахунок на всякий випадок. Да? Нехай буде. Чому так, Юля, мене гроші я принесла в будь-який банк. Ні. Якщо у вас немає робочого контракту, чорногорські банки не приймають коштів іноземців. Лише один банк, Адріатік в Будві, не Адріатік в Подгориці, а саме в Будві, вам може відкрити цей рахунок, який буде коштувати лише за відкриття 400 євро. Розумієте, так? 50 євро безкоштовно або 400. Тому самі думайте. Захист українця, якщо ви подаєте, потрібно чекати десь місяць. Все, ви поклали гроші, ви скажете: Юль, ну я ще не знайшла житло, можливо, мені нічого не сподобається. Тому краще приїхати сюди раніше, подивитися, що вам подобається, і дати завдаток, підписати контракт, що ви купуєте цю квартиру. Ну, завдаток десь там 7 тисяч євро, вже як ви домовитеся з продавцем. І зазвичай можна розбити цю суму на місяць. Тобто це нормальна практика. 30 днів ви можете це оплачувати, вписавши, до якого числа ви маєте внести і решту суми. Деякі забудовники дають можливість проплачувати півроку без процентів. Я знаю таких забудовників. Дехто каже, так, ми можемо розбити навіть на 2 роки, але там такі відсотки, що ви заплатите мінімум на 5 тисяч євро дорожче. Але це також офіційно, тому що якийсь кредит ви не зможете тут взяти, ви іноземець, вам ніхто не дасть. Цей рахунок, який ви відкриваєте в банку, або РСТ, або в Адріатику, це внутрішній рахунок. Тобто ви зможете з допомогою нього просто проплатити за квартиру, але перевести в іншу країну ви не можете. Коли ви вже отримаєте ВНЖ по нерухомості, тоді ви можете піти в РСТ банк, не в РСТ, вибачте, РСТ не відкриває, в Адріатику і відкрити міжнародний. Мене знайома зробила, каже: Юля, все нормально, з будь-якої країни пересилаю, переводжу без проблем. Воно працює. Що потрібно для того, щоб отримати ВНЖ по нерухомості? Купити квартиру. Коли ви заплатили усю суму, нотаріус, де ви підписуєте контракт, з перекладачем обов'язково, без перекладача ніхто не підпише вам контракт, це ще буде коштувати 30 чи 40 євро. Ну, часи міняються, будете запитувати. Обов'язково кожне слово прочитуйте, коли ви будете давати завдаток. Якщо, наприклад, щось станеться, ви не можете оплатити всю суму, скільки у вас заберуть. Тобто це має бути не більше там, ніж 15%, а декому написали там всі гроші, які вже заплачені були, і людина не побачила, і в неї тупо забрали 80 тисяч євро. Тому будьте обережні, кожне слово, це не просто так, ой, нотаріус там все перевірив. Ні-ні-ні. Коли перекладач перекладає, отак вуха навострили і перевірили всі документи самі, що там написано, абсолютно документи забудовника, продавця, все перевірили.
Тому що нерухомість, якщо ви хочете отримати по ній ВНЖ, вона не може бути переносною. Знаєте, як оці будиночки переносять? Ні, це не підходить. Це має бути нормальна нерухомість або яхти. Так, теж може бути. Буває, що пишуть на гараж, тобто документи на гараж, і там будують будинок. Не піде таке, не підходить. Ви не побачите, перекладач не так швиденько перекласть, отак, що щось. І ви не зможете, якщо документи на гараж, отримати ВНЖ ні в якому випадку. Вам скажуть, ой, потім можна переробити, от хай вони і перероблюють. Це не має бути ваше завдання, тому що я не знаю, чи взагалі це можливо. І вам воно не треба, лишній клопіт. Лист непокретності ви вже забрали. Тобто, по закону мінімум він буде робитись 50 днів. Я отримала в Барі за 60 днів. Бар – це місто, да? І то, що я бухала 50 днів, мені принесли лист непокретності. В Которі люди деколи чекають 2 роки. А в Подгориці 6-8 місяців. Поки ви не отримаєте цей лист непокретності, документ, який засвідчує, що це ваша квартира, ви не можете податись на ВНЖ, просто не можете, не маєте права. І якщо у вас захист українця, то нема питань, ви можете знаходитись в країні. Але якщо, наприклад, ви з другої країни, вам потрібно кожен день проплачувати 1 євро, ну це тако трошечки набирається. Звичайно, ви можете під час цього виїжджати, візаранити, так, кожен місяць. Лише ви не можете цього робити, якщо ви вже хоч раз подали документи там, на підприємця, чи по нерухомості, чи ще по цьому, тоді візаран ви не можете робити ніяк. Значить, перший документ – лист непокретності, ви маєте його забрати не раніше, ніж за 7 днів до подачі, тому що через 7 днів все, закінчується дія, не то, що у вас немає цієї квартири, просто цей листочок не підходить для подачі на ВНЖ, тому що, а вдруг ви вже продали її, знаєте. Ви маєте вже відкрити рахунок у банку. За 7-10 днів ви маєте взяти довідку, що у вас цей рахунок є. Це коштує 10 євро. Угу. Навіть якщо ви українець, у вас є захист, все рівно ви платите ці 10 євро, і там просто написано, що у вас є рахунок. Вітаю. І що там є 3650 євро, не менше. Ви йдете в медичне страхування і будь-яке вибираєте, на 30 днів купуєте страхування. Я купила на 2 місяці. Чому? Тому що якби в той самий день в мене б не взяли документи, ну мало ли що може статися. Вам прийшлось би на слідуючий день знову ще брати на місяць. А так, наприклад, в агентстві Сава я взяла там на місяць 26 євро, а на 2 місяці 35. Ну, я думаю, це вигідно. Все рівно я планую все-таки Взяти медичне страхування платне, тому що ВНЖ по нерухомості не дає вам безкоштовне, тому що, ну, мало ли що, перебування в якомусь медичному центрі може коштувати 3 тисячі, 4 тисячі євро. Розумієте? А за місяць ви заплатите 30 євро і ви спокійні. А якщо ви берете зразу декілька місяців, то це може взагалі бути 20-17 євро в місяць оплати, розумієте? Все одно вигідно. Покривається до 10 тисяч євро в лікарні, якщо ви туди потрапляєте. Але, звичайно, перепитуйте, в кожному агентстві можуть бути якісь інші правила. Ви знаєте, що медичне страхування не дійсне, якщо ви були в алкогольному сп'янінні, раз, якщо ви були у фітнесі, два. І ще щось, я не пам'ятаю. Ну, в будь-якому випадку виповзьте з фітнеса, да, на дорогу і тоді дзвоніть своїй компанії, про це розкажіть, тому що якщо ви в алкогольному сп'янінні, ніяке страхування не покривається. І це скаже лікар їм, розумієте? Ви можете прийти до лікаря, сказати, що все нормально, він здасть ваш аналіз крові і буде знати, що алкоголь в крові присутній. По правилам потрібно заплатити за 10 днів перебування в країні, тобто по 1 євро в день. Якщо у вас є захист українця, вам цього не потрібно. Якщо ви зробили цей захист українця в 2024 році, така є особливість, що МУП, де ми це все давали, і вони нам віддавали ці документи. І коли ви маєте подаватись на ВНЖ по нерухомості, ви маєте здати цей оригінал. А вони чомусь не подали це у поліцію, знаєте, ці відомості. І коли ми прийшли з Танечкою забирати, вони кажуть, ідіть до поліцейських, розбирайтеся, що ви там натворили. Понімаєте, натворили ми щось. Я думаю, що я натворила вже, де я лазила, що я забула навіть. Ми приходимо, він дуже хороший чоловік, от якщо в барі, то тут, там, де відправка кораблів, от там він сидить, працює до часу дня, по-моєму, з 10 чи з 9. Кожен день, крім суботи, неділі. І він каже, ви знаєте, ви не в комп'ютері, ви десь, не знаю де. Я кажу, як це так? А от так. Тобто вони нам дали оцей папірчик, а офіційно ми ніде не знаходимось, просто нас не існує. І тому він добре, що обов'язково зробіть копію оригінала захисту, тому що без нього ви нічим не докажете, що у вас був захист. Тому що МУП, при тому, як ви здаєте документи, вас його забирає. І я показала, він виписав, каже, все, молодець. Ще один важливий документ, без якого неможлива подача на ВНЖ по нерухомості у Чорногорії, це довідка з суду. Ви заходите у програму «Дія», берете звідти витяг про несудимість і стаєте на чергу в консульство України в Чорногорії. Це може бути через місяць, півтора, а можливо через 2 тижні.
Ідете до консула, він підписує цю довідку, ви платите податок у банк десь 30 євро, і тоді обов'язково цю довідку перекладайте на чорногорську мову. Це буде коштувати 15 євро. Все. З оригіналом і перекладом ви вже можете подавати всі документи до МУПу. Термін закінчення вашого закордонного паспорту має бути не менше, ніж 1 рік і 3 місяці. Якщо буде менший термін, то вам ВНЖ по нерухомості не дадуть. Лист непокретності, медичне страхування, довідка з банка і захист українця. Якщо є, якщо немає, значить оплата в туристичному агентстві за 10 днів останніх, ну, 10 євро. В декого 30, тобто точно та в залежності від того, в якому місті ви будете подаватись на ВНЖ по нерухомості. Чекайте чергу в МУПі, да? <clears throat> Нема там ні стільців, нічого. Ну, трошечки є, але треба стояти в черзі. Ну, десь півгодини це мінімум. Півгодини, 45 хвилин. Подаєте ці всі документи, далі йдете фотографуватися в цьому ж МУПі. Не треба нікуди записуватись чи шукати фотоательє. Фотографуйтесь там, здаєте відбитки пальців, вказівних і гуляєте. Вася, вам дадуть документ, де написано, коли ви повинні прийти, забрати документи. Ви приходите, вам кажуть, сьогодні нема, приходьте завтра, да? Чи через 5 днів, чи через 10. І ви маєте приходити кожен раз, коли вам сказали прийти. Тому що якщо ви не прийдете, вам можуть не видати його. Якщо, наприклад, є такі люди, коли вони подають і від'їжджають, їм треба терміново від'їхати, вони можуть написати довіреність на певну особу там же у МУПі. У мене сусідка так робила, каже, я написала на ріелтора, він просто забрав моє ВНЖ. Все. Ніякого нотаріального завірення, мені здається, там немає. Що вам дає це ВНЖ по нерухомості? Ви собі можете тут жити, не платити кожен день євро в день. Юля, дуже велика економія, дякую. Зекономила нам 365 євро. Ви не можете по цьому ВНЖ працювати, на жаль. Якщо ви хочете працювати офіційно, вам потрібно вже міняти цю візу на іншу. Якщо ви подаєтесь 5 років підряд на ВНЖ, потім ви можете подаватися на ПМЖ. Чим воно відрізняється? Тим, що по ВНЖ ви маєте право виїжджати за кордон цієї країни на місяць. Без попередження, без пред'явлення якихось довідок комусь. Але якщо вам треба надовше, то на 2 місяці ви можете від'їхати лише тоді, коли ви написали заяву в поліцейського по іноземцям, да? По странцям, так називається. По застранцям, понімаєте? Ну, ви маєте пояснити, чому ви хочете їхати з такої гарної країни, де є море, гори, розумієте, все красиво, а ви куди збираєтесь? Ви маєте це пояснити людям. І тоді вас не анулюється це ВНЖ. Якщо ви виїжджаєте більше, ніж на 3 місяці, ще й не пояснивши, воно може анулюватися. Може і бути якби добре все, але на ПМЖ ви не зможете зарахувати оці 5 років, які ви хочете подавати. Отримуєте ВНЖ по нерухомості, ви сплачуєте Один раз в рік податок за квартири. Там буде 0,1 або 1% від коштовності всієї квартири. Це приблизно, я точно не знаю. І плюс податок за якийсь туристичний збір. І коли ви купуєте нерухомість, ви ще сплачуєте 3% державі від своєї суми. Скажуть, ой, давайте менше якби суму запишемо, да, в контракті, буде дешевше. Ну, я би вам не радила, тому що якщо ви захочете продавати, вам потрібна вся сума, щоб була вказана, щоб ви, якщо захотіли продати, купити в цій країні щось інше чи в іншій, хай воно буде офіційно все. Якщо, наприклад, ви купуєте новобудову від забудовника, ви ці 3% не сплачуєте. Це якщо ви вже вторинне житло купуєте, або забудовник продає таким чином, що оформлення пішло не на нього. І таке роблять. Угу. Таке теж буває. Медичне страхування, звичайно, ви самі оплачуєте, я вже казала. 1%, да, як там нарахують, ви платите кожен рік, але коли ви отримуєте ПМЖ, то оця сума буде в половину менша. І плюс ви можете бути відсутні в країні більше, ніж півроку, там, чи 10 місяців, це вже треба уточняти. Слухайте, давайте доживемо, через 5 років ще може все змінитися. Якщо у вас є ПМЖ на 5 років, тоді ви можете подавати на громадянство. Громадянство тут дають дуже важко, це просто нереально, але можна спробувати. Може, введуть і навіть подвійне громадянство, не знаю. Побачимо. З часом, якщо будуть ці зміни в законодавстві, обов'язково вам про це скажу. Уточнення, якщо ви знаходитесь в Чорногорії, у вас немає ніякої візи, ви кожен день повинні сплачувати 1 євро в день. Десь це дешевше, наприклад, Мойковац, десь дорожче, наприклад, Котор. Якщо це дитина від 12 до 18 років, ви сплачуєте 50 центів. Якщо це дитина до 12 років, ви не сплачуєте нічого. Коли ви вже купили квартиру, ви повинні пам'ятати, що є компанія, яка дивиться за чистотою у вашому будинку, за це ви повинні платити кожен місяць, в залежності від квадратури, за 1 квадратний метр 50 центів, 1 євро. Тобто, як ви вже підпишете контракт з цією компанією. Ви купили квартиру і у вас є сім'я. Ви можете відразу вписати в договір двох людей, буде 50 на 50, або одну людину і потім подавати по спаянню. Що це значить? Чоловік подав ВНЖ, отримав його, і тільки тоді він може подавати на дружину і дітей ВНЖ. Потрібно переклад свідоцтва про народження і переклад свідоцтва про одруження. Все, проходить скільки там днів, і вони також отримують і повністю на тих самих правах знаходяться в Україні, як і людина, яка купила цю квартиру. Надію, що я зрозуміло пояснила. Якщо є якісь додаткові запитання, будь ласка, питайте, я з радістю відповім на них. Цілую вас, люблю, обіймаю і, звичайно, буду вдячна за вподобайку, коментарі, підписку. Цілую.